І навіть сазан. Друзі, ви його бачите? Просто гляньте на нього. Стой, стой, стой. Я манав. Це карась. Подивіться, він в руку не лягав. О, не поняв. Хтось нам чай уже налив. Каже, зайди подивися. Я манав. Оце карасяка полторуха. А короп є? І зараз приготуємо місце. Он одне, ось друге. Закормимо і будемо пробувати. Так, дві точечки зроблені. Робимо закорм. Краща прикормочка має зізвати кращу рибку. Арахіс. Запах божественний. Тигровий горішок для чого? Правильно, для коропів. І кращий атрактант – молота креветка, яка нашуміла два года підряд. Небагато. Беремо з собою черв'ячки. Беремо з собою пуфіки, G-Stream, кукурузка і беремо з собою опарики.
Дивіться, я прийшов, я не нарушав зовсім нічого, але ногою, ногою я пробую, щоб було чисте дно. І шукаю. Тут такий ось приямочок сексуальний. Я його нащупаю і ось цей приямочок ложу каші. Так непогано, щоб зізвати її. І запоминаю прямо по самій серединці цей приямочок. І тепер ось тут. Це наші дві козирні будуть точки. Надіюсь. І тепер ось тут ось ця точка з приямочком з чистим дном. Напроти ось цього. Єсть. Все інше до корму. До корму і зараз отак ще підемо, пару точок зробимо цікавих. Ну, одним словом, будемо шукати.
Я ще стою так очерети візьму. Він ходить тут. Та ні, боже, ти що?
Піди, нехай людина тобі одмотає, вона підготовлена.
Ти що? Оце в тебе така нитка чи що?
У мене там нижче намотана нуль п'ятнадцять. Ну на сазана,
Так нормально. Візьме. Я на п'ятерку доставав на оту свою.
ну вона хороша.
Хорош.
Ні, у мене хороша. У мене оригінальна Power Pro, там дев'ять кілограм на розрив.
Так це я.
Сім, вісім.
Сильно пробив чи?
Як, блядь, ну таку нахуй.
Тройнички ось сюди давай.
О, диви, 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 диви.
Ось що.
Ось вона. Оце вона.
Оце ось диви теж, да, блядь?
Моляй.
Оце, да, оце ти і карася будеш, і коропа будеш ловити.
А ну стій, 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 стій.
Бери.
Я зразу візьму.
Угу.
Ну.
Оцю бери.
А ні, ось сюди диви. А, це він сімерка яка.
Оцю бери, все класно.
Ні, то собі оставте. То собі будете оставити. А ну покажіть. О, ось вона. На. Отаку. А оце йому давай.
І оце воно.
Угу.
Так, все, я пішов. Так, друзі, проходимо на першу позицію. Оце він, друзі. Ах ти ж. Так. Перший карасенко. Надо було його не на арапа тягнути. Ну нічого. Це вже гарний знак. Щас. І навіть сазан.
Друзі, ви його бачите? Просто гляньте на нього. Стой, стой, стой. Я манав. Це карась. Подивіться, він в руку не лягав. Я думав, це сазанчик. Оце Карасенко. Так, пішов я, бо нема куди складати. Глянь. Хо-хо-хо, Бодя. Ти бач. Друзі, всім доброго ранку. Приїхали на риболовлю, зараз дев'ять годин дня. Ми поки закормили точки, це ви все бачили. Відпочили трішки, попили чайка і вийшли на позицію. Відразу два карасі. Відразу. Це просто щось нереальне. Я вам показував цього карася, глянь, сорок п'ять сантиметрів сумка у Бодіка взяв. А ну ляж. Дивіться, друзі, майже сорок п'ять сантиметрів з хвостом. Ви представляєте, що це за лев? Півтора кілограма це точно. Одним словом, зараз ставимо сюди сумочку. Я вже все з собою взяв необхідне і будемо чекати таких красунів. Мені кажеться, що і рижий має підійти. Подивимося. Черв'ячок наділи. Так, друзі, черв'ячок наділи, опариш наділи. Надіваємо пінотісто. Ось такий у нас комплект. Навіть якщо біла риба, бо коли немає крупняка на точці, навіть якщо біла риба підійде і зіб'є наш черв'як, то пінотісто залишиться на місці. Ось він! Ось він! Дивіться, який! Оце кабан! Ось він! Дивіться, який! Оце кабан! Ви бачили, я тільки опустив. Іди сюди!
Фух. Що це сьогодні за рибалка така? Так, друже, заходь. Другим. Ось що значить правильно вибрана позиція. Правильно вибрана позиція, друзі, дає максимальну кількість риби. Ви заходите, заходите на місце, прощупуєте ногами. Потрібно, щоб було рівне піщане дно, так як в нашій, в нашому випадку. Потім там такі ще є штрички, старий камиш. Ми беремо цей старий камиш і витоптуємо ногами, щоб воно все було рівненьке. Витоптали ногами і хорошо закормлюємо хорошою приманочкою, прикормкою, щоб наша рибка підходила. У нашому випадку ви бачили все. І плюс боковий кивок кращий в світі. І у вас, друзі, все получиться. Оце конь! Я манав! <laughs> Друзі, от тільки но гляньте на нього. Фух. Просто щось нереальне. Що сьогодні коїться? А! Ах ти, стой, стой, стой. Дивіться на нього. Ну, як можна його не любити? Карасяка. Що ти, бодь, кажеш? Ото таке, як у тебе. Я приблизно на одному рівні з тобою рибачу. Тут дивися, яка історія. Ти на те місто, де ти должен ловити, ти должен зайти, прощупати його ногами, витоптати, щоб було біле пятно, і те біле пятно закормить. Тільки так. Туди прийде, стане карась. І тому що в кожному місті везде є підводні стерчаки. Тільки ти будеш ложити до стерчака, ти там не будеш ловити. Це вже перевірено не один раз. Джейстрімовське пінотісто можна навіть опариші з черв'яками забудь дома, но пінотісто тридцять шість гривень. Воно просто лежить, не просить їсти і завжди зможе вас виручити.
Думаєш, хватить?
Та попробуй.
Зразу два опариша.
Штук п'ять опаришів, пінотісто, можна тоді ще одного опариша. Ти побачиш, як воно красиво виглядає.
На чистому. Але коло камишика. Я тобі кажу, тобі треба витоптати місто, повір. Ти зараз там, де ловиш, можеш полізти, попробувати, і ти охренієш, що там на дні робиться. Так, друзі, погнали. Ось він. Оце кабан! Да, друзі. Ось він. Оце кабан! Да, друзі. <laughs> Кайфок нереальний. Ах ти ж мій бродяга. Це просто щось нереальне. Я кайфую.
Такі торчки невеличкі є.
Оце ці торчки, вони не дадуть карасю їсти. Він ротом не візьме. І може ще таке бути, що з десяти міст одне буде саме круте робоче. Це Дніпро, і на цій місцевості можливо все. Дніпро — це тема. Ну, гляньте, безкраї простори, очеретик і рибка тут собі ходить, треться. Кайф. Кайф нереальний. Так, після витягу карася наша, наші опарики остались на місці, а пінотісто злетіло. Робимо ось так. Дивіться, як воно в воді. Ви бачите, воно в воді дає нашій мормишці таку рівноту, рівновагу ніби. І плюс колір жовтий. Він, друзі, дуже класно привертає увагу. Друзі, ви бачите цих коней? Просто нереальні. Хо-хо-хо-хо. Карасенка, гля. Ти ти шо?
Так, тепер, друзі, на рахунок комплекта. Нитка у мене нуль тридцять шість міліметрів, тому що я розраховував на сазана. Мармишка номер чотири, тому що я розраховував на сазана. І вудка Карболо Екстрім, яка ловить все і завжди. Ця позиція трішки далі знаходиться, відповідно, трішки глибше. Цікава взагалі територія, просто цікавенніша. Ми тут ще не були з вами перший раз. Іди сюди, пареньок. Друзі, екстримом ми отаких дітей просто вириваємо. Ну, скільки його тут, пів кіла вони вилітають, звісно. Моменто море. Дивіться, друзі, який кабан. Без шума і пилі з очеретику. Чікс. І до папочки. Єсть! О! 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 Да. Да. Граждані. Це що, карась? Ти бачив? Диви, який Лобуренко. Так я й не бачив, він на льоту схватив.
Є в тебе такий карась?
Алехандро, а ну ніхера собі.
Тебе є такі карасі, Артур?
Подиви, подиви, який. А ну, в кого більший?
А ну давай.
Тоже лопатовки.
Такое дело. Я думаю, я победю в цій гонці.
Побіждю.
Побіждю.
Диви.
Ну і хуй на нього.
Та ти матюкайся.
Ой, ну вибач, хорошо.
А ну давай.
Давай.
Ми ми карасами рівняємо.
Давай. А ну дивися.
Та вони одинакові.
Та ні.
Та ні, він курить.
Мій більший.
Та курить, диви.
Та твій курить.
Ага,
Ну, Саня більший, блін.
Та яке більший, ти що?
сейчас, у мене більше. Та що ти розказуєш?
Може, ти не того взяла?
Того, того, то в нього саме велике.
Самий великий, диви.
Ось все, диви.
Ні, в мене більший.
Та ні, ку...
Надо важить.
Отак у Артура більше.
Ти куриш, братан.
У мене більший, я тобі кажу.
А в мене більше, я ти.
Ні.
Віса є?
Ні, ніхера.
Диви.
Треба зважити віса.
Дивись, <laughs> зараз не буде що важить. А ну.
Фу.
Ну та йопте.
Та йопта, мій ширший від твого даже.
А мій довший. <laughs> Друзі, п'ять карасів, п'ять кілограм за три з половиною годинки. Ми покидаємо це чудове місце і уїжджаємо звідси. Він ще клює, але дуже-дуже погано. дванадцять годин дня і в нього кльов трішки підутих. Тому, друзі, ми летим. З дев'яти до дванадцяти вийшла ось така рибалка. Кого які питання задавайте, з радістю відповім. Цих п'яти карасів нам хватить більш як досталь. Пока, друзі.